Всім привіт! Це моя настільна гра, яку ми купили три чи два роки назад. І ця гра називається Pollysimo. Сьогодні я розкажу, як треба в нього грати. Як ви бачите, що тут є така от штучка, ну, і карточки. Всього їх тут тридцять карточок, і дивіться, і дивимося книжечку. Давайте, давайте спочатку подивимося. Е, як ви бачите, що, що оцей от синій це легкий, е, зелений це середній, а не знаю, якийсь помаранчевий це складний. Всього тридцять рівнів, кошті десять рівнів міняє собі складність. Тут, ну ось. І тут є відповіді, які тут, ну, правильні. Тобто, ось вони тут є карти, ну, тобто книжка, і тут є відповіді і цифри, ну, які це карточки. Це правильні штучки. На нам це не цікаво, нам цікаво, що тут таке. Давайте пошук... іслідуємо ось таку, ось таку штучку. Так. Опа. Так. Що ми бачимо? Тут є отака от штучка, там, де є е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Картинка сім на сім, тобто сорок дев'ять ем, квадратиків. І детальки. Детальки ось такі от є. Ось у нас є. Ось є картинка. Ой, тьфу ти. Ось є детальки ось. Разні форми і да, разні, ще й разні ем, кольори. Тепер ми витаскуємо ось таку от, ну, картину, карточку витаскуємо якусь рандомну. Давайте я виберу ось таку. Цікаво, який рівень мені попадеться. Ось цей. Давайте подивимося. Так, дивимося. Мені випав одинадцята картинка, і дивіться, як що <coughs> треба зробити. А, тут ми бачимо, що тут є фіолетовий, фіолетова деталька. Шукаємо цю фіолетову детальку. Вот, теж похоже. Ставимо на оці чотири блока, там, де він знаходиться. Тобто він знаходиться вот тут. От. І так що ми робимо з остальними детальками, які є. І от сюди от. Раз.
Два. І ще одне. Це в нас от туди. Наша задача, ви вже знаєте, як треба зробити. Ну, правильно, це зробити так, щоб зробити за всі, за всі ці детальки, всі, ну, повну картинку самостійно. От я, от я не знаю, як це пройти одинадцятий рівень, але я пос- попробую. Давайте вирішимо. Тут ми ставимо детальки. Ні. Так. Давайте попробуємо поставити ось цю детальку. О! Щось вийшло. Тепер нам оцю от треба. Давайте оцю частину. Давайте попробуємо. Ну все. Можна сказати, ми вже вирішили головоломку. Ось повна картинка вже зроблена. І одинадцятий рівень пройдений. Тепер, щоб це скласти назад, ми кладемо карточку там, де е, от башня карточок, на самому верху. Потім сипемо всі, всі детальки акуратненько. Давайте акуратненько. Раз. Отак от. Щоб вони там не були криві. Ну, ось так от. Так, і кладемо ось цю штучку і карточку. І закриваємо коробку. І все. Ось. От така от у нас настільна гра в мене є. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалася ця настільна гра. Ви можете теж заказати в інтернеті, який називається Pollysimo. Ставте лайки, з вами я. Мене звати Lyzohub Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.